Ми в магазині Lucky Fisher віримо в українське, тому підтримуємо наших майстрів, людей, які створюють рибальське спорядження не гірше, ніж відомі бренди. Розповім про майстра, його зовуть Степан, він живе в Ужгороді і робить воблери власними руками. Не на фабриці, не конвеєром, а з душею, терпінням і досвідом справжнього рибалки. Кожен його воблер – це унікальна історія. Він підбирає баланс, форму, фарбує вручну. Майстер робить такі воблери, як ужгородський стік, ужгородський попер, хорватське яйце. Воблери ручної роботи. Усе це роблять українські рибалки, які знають наші водойми, умови і потреби. Майстер дотримується принципу ловити з задоволенням, тому прагне, щоб кожен його виріб не лише приносив улов, а й дарував емоції. Саме ця щирість і увага до дрібниць відчувається в кожному воблері.